І всім привіт, друзі! З вами Патіко, і сьогодні ми пограємо за Честера. Ось ця легендарка, звісно, нам попалася. І ви не знаєте, де я її взяв, а я вам поясню. Я її купив за 340 гривень. Ви тільки можете собі це представити? Легендарка. Можете, да? Ні, не можете. І зараз ми йдемо прокачувати нашого красавця. В нього 5 різних ульт. Хто не знав. Да, реально. Шулер, що ти получать нам? Давайте це шулер купимо йому. Дивіться, шулер краще. І сьома сила тоже хорошо. Погнали в одиночное столкновение за Честера. За Честера. Ви можете це представити? За Честера. Легендарка. Я не відходжу від радості. О Боже, я граю за нього. Я граю за нього. Я реально граю за нього. О Боже мій. О Боже мій. Я вбив Френка. Все, ми граємо і радуємося. А що це за його ульта цікаво, що вона робить? Давай, хоп-хоп. А, я не поняв, що це робить ульта, но походу це хіл. Ой, я не злий чувак. Коротше, шукаємо останнього бійця. Де він? Так, а, нужен заражений супер. Так, погнали бити ящик, бити. Так, ящик побили, погнали. Та куди ти так ховався такий? А, ось ти де сидиш. Ну, понятно. Я з одного удару вбив. Я з одного удару вбив. О Боже. Так, рідкісне нам все одно якби да. 578 тих штучок там. Я предлагаю піти в нокаут 5 на 5. Нокаут 5 на 5 за Честера! Честер! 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 Ну, легендарка це! О, в нашій команді є теж Честер. Так, в нашій команді Чак є ще.
Який стоїть і нічого не робить. Так, нам треба вбити Гаса. Так. Давайте, давайте, нападаємо, нападаємо. Чуваки, нападаємо. Чуваки, всі ми. Ми хороші чуваки, нападаємо, ми. Ми хороші чуваки. Це що таке? О, да, нормальний гаджет міняє ульту. Опа, на це теж хороший гаджет. По крайней мере, того, що я. Ой, ну да, ульта. Того, що я вбив одного чувака. Ой, Честер один на один. Нічого. Честер один на один. Лев про. Ти не про, ми виграємо. Ми виграли, да. І це тільки перший раунд, нам ще треба другий виграти. За Честера. Ладно, все. Думаю, вам вже надоїло, як я радуюсь. О, противники понюхали мій запах. Ви поняли. Ха-ха. Коротше, давай 8 біта добивайте там. Та що так повільно? Мені треба вже. Давай, опа. Один проти двох. Хто виграє? Конечно, ми. А хто ще міг виграти? Конечно, ми. Хе, давай, Кленсі. Опа, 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 опа. Ми виграли. Ми виграли. Честер! Честер! Я ще радуюсь, я такий радий, що ми купили. Я такий радий, що ми з вами купили. Так, в який режим піти? Пейнтбой. Не, давайте в нокаут. Давайте реально в нокаут. Ми пограли вже в нокаут 5 на 5, но в звичайний нокаут ми ще не грали. Да, погнали. У нас є Гейл Барлі, Барлей. Я знаю, що карта дуже читерська. Якщо буде дим, то ну, подумайте логічно. Буде дим, наприклад. Хопа. Наприклад, буде дим. А в якій зоні, наприклад, за цією зоною в кущах будуть три противника. І буде дим, і вони просто не встигнуть.
Зробити. Ну, коротше, ладно. Ви ж поняли, думаю. Погнали, Честер! Піу! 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 Ми виграли! Конечно, ми! А хто ще? Ладно, все. <laughs> Так. Наступна катка у нас буде в парному. Ми взагалі в парне не грали. Пора би пограти. Да? Правильно. Ну, правильно. Правильно, так правильно. Погнали так. Да, погнали. Так, ящик зламали. Все, тепер біжимо цей ламати. А, легкотня обхасі нам. Чуваки, чиліки. Так я опа, в противниках Честер. Ти як посмів? Мене вбила Ніта. Ну, це того, що мій противник помер. Ну, якби нічого страшного. Ми йдемо виправляти свої помилки. Угу, погнали ще грати. Так, тепер кидаємо цю штуку. Ну, наші всі. Як, я не знаю, як це називається. Тепер у нас один. Тепер у нас два. У нас тепер три. Погнали кудись там. А, легкотняве, легкотня, легкотняве. Не попадеш ти, Ларі і Лорі. Я вбив з двох ударів буквально. З двох ударів просто виніс. Давай иди сюда, Леон. Леончик, чемпіончик. Я вбив Леона, так що це за ульта? А, понятно, це якась зірка. І якщо противники на неї наступлять, то у них буде тратитися здоров'я, як я розумію, наскільки. Так, це вже хіл, по-моєму. Ось ця ульта. Пиу! Все, ми виграли. Для чого ти? А, противник появився, а противник. Два тепер противника у нас. Відстаньте, все, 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 коротше. Все, ми виграли. Все нормально. Опа, рідкість. Та що ж рідкісний, я накаркав. <laughs> Ладно, я предлагаю піти В гарячу зону. В гарячу зону. За Честера! За Честера просто. За Честера! Опа! А це моя любима карта, того що тут легко виграти. Ну, в гарячій зоні. Любима карта. Тут противники стоять на своїй зоні, ми на своїй. І таким образом ми еволюціонуємо. Да. Стоїмо і тут просто стоїмо. Будемо стояти. Я хочу собі тройну атаку. Так, Пенні, стій. Я піду, щоб ми в нас однаково не було. Пау, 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 пау. Я скільки на понюхайте мого диму, а потім здохніть. Да. Це моя, наверное, сама нелюбима ульта, вона хіл. Я не знаю, чи це хіл чи ні. Короче, ну там точно є хіл, я знаю. Все. Противники. Ідіть. Так, давайте. Все, ми виграли. Ве, ми захватили зону. У них 50 всього, у нас уже рівно 100 зараз буде. Пу-пу-пу-пу. Пів-пав-пав, пів-пав-пав. Ну ми все одно виграли. Да. За Честера я граю. Легендарка. О, Честер. Честер. Ладно, погнали. Захват кристалів. За легендарку Честера, за легендарку Честера. За легендарку Честера. Ну це легендарка. Ну як можна не радуватись так сильно? О Боже. Так, погнали. Карта ксими, де вони будуть. Так, давай, давай, давай. Хоп, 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 хоп. Ой, ой, пайпер, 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 пайпер. Фу, що я зробив, я не знаю. А, я конфету кинув якусь, так? Чи ні? Хопа. Ай! Мене ніхто не вбив. Мене вбив ось ця тележка, вона наносить урону. Кстати, да.
Да. Ой, обережно, тележка. На димочку мого внюхайтесь. Та я знову всю штуку. Та не штука, а це. Краще понял. Тележка з кристалами, яка їде і хоче нас збити. Угу, ага. Так я буду такий товариш по команді, що я буду допомагати їм всьому. Ой, біжим, біжим. Ой, біжим, біжим. Ну, що я буду в смысле допомагати захищатись. Ну, вже ми виграли, коротше, да. Понятно все. Ми виграли за легендарку. Ну, конечно, як можна не виграти за легендарку? Легендарка. Куди які квести я в режим хочу? Давайте в пейнтбол, реально, це буде останній режим для нас. Погнали в пейнтбол. Я ще на ньому на камері не грав, так то грав десь раза два. Чи один. Коротше, да. Коротше, у нас легка команда. Коротше, ми виграємо. Так, Кленсі, давай зафарбовуй зону. А я буду остерігатись противників. Я буду їх, так сказати, вбивати. Все, Ларі і Лорі вбили. Тройна атака, погнали, пау, пау, пау. Пів, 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 пів. Все, це не ваше діло. Це не ваше діло, я буду тут закрашувати зону. Все, коротше, ми виграли. А, да, конечно, виграли. Конечно, виграли. Друзі, я надіюсь, вам сподобалось це відео. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока! Пока!